Як ми чуємо? Ви думаєте, що чуєте саме вухами? Ні. Ми чуємо мозком. Так, саме мозком. Наші вуха уловлюють звуки, однак ми розуміємо, що це за звуки тільки завдяки мозкові. Адже почути – це фактично зрозуміти, чути – це думати. Тобто мозок – це найкращий в світі звуковий процесор. А при проблемах слуху на це розуміння витрачається набагато більше зусиль. Наш мозок повинен сприймати всі звуки, що нас оточують. Він працює найкраще тоді, коли чує навколишні звуки саме так, як задумано природою. Тобто, щоб людина з втратою слуху могла добре чути, вона має отримувати максимально природний звук. Це означає, що слухові апарати повинні не просто робити звуки достатньо гучними, вони повинні надавати мозкові більше доступу до всіх важливих навколишніх звуків та допомагати йому правильно зрозуміти всі звуки, які ви чуєте. Саме в цьому можуть допомогти слухові апарати Oticon, які створені за технологією Brain Hearing – чути мозком. Маєте порушення слуху та хотіли б чути максимально природно? Тоді вам до нас. Запрошуємо на прийом.